Отже, я збираюся створити агентну автоматизацію від початку до кінця за п'ятнадцять хвилин. Мене звати Тайкі Йошіда. Я є частиною команди розробників продукту Power Platform тут, у Microsoft. Сьогодні ви дізнаєтеся, що саме можливо автоматизувати. Ми зосередимося на різних можливостях як Power Automate, так і Copilot Studio для створення агентної автоматизації. Я хочу розповісти вам, у чому різниця між автоматизацією на основі правил і автоматизацією на основі цілей, і коли варто використовувати кожну з них у цих різних можливостях. Тож спочатку я хочу пояснити проблему, яку я використаю тут як сценарій. Отже, у цьому конкретному сценарії є команда підтримки продажів, яка допомагає різним продавцям по всьому світу, і їм, по суті, потрібно отримувати доступ до різних систем. Наприклад, до виробничих систем, які побудовані на локальних серверах, є системи виставлення рахунків за продажі, які працюють на SaaS, і всі ці різні складові. І справді, для всіх цих різних складових потрібно мати окремі екрани, так. Тому доводиться витрачати чимало часу, щоб зібрати всю необхідну інформацію, коли клієнт запитує щось. Тож, замість того, щоб робити все це вручну, ми зараз за приблизно чотирнадцять-тринадцять хвилин створимо агента з нуля, використовуючи переважно Copilot Studio, але підключаючи різні можливості, включаючи агентів для роботи з комп'ютером. Отже, з дванадцятьма хвилинами, що залишилися, дозвольте мені перейти до своєї демонстрації. Тепер мені залишається тільки молитися, щоб усе спрацювало. Отже, тут у мене чистий аркуш, і я збираюся створити нового агента тут, використовуючи Copilot Studio. Скажіть, будь ласка, хто з присутніх вже працював із Copilot Studio? Добре, мабуть, лише половина. Copilot Studio насправді має вбудовану можливість Copilot. Тобто ви можете просто пояснити, що саме хочете створити як агента. Бачу, що це трохи замало, тож я зараз збільшу. Тепер я хочу сказати, добре, що ви хочете, щоб він робив. Я хочу спочатку, наприклад, якщо ми добре, підтримувати замовлення продуктів від клієнтів. І, по суті, вам просто потрібно спілкуватися в чаті, щоб задати всі специфікації, і тут, ймовірно, мене запитають, як називається агент. Тож я назву її Мона на даний момент, просто щоб зробити все більш особистим, щоб я міг звинувачувати Мону, а не, знаєте, цього агента. І тут, що має робити Мона? Я скажу, так, цей приклад має підійти. Отже, це добре. Так. І тепер все продовжиться, можливо, система попросить посилання на різні джерела даних. У цьому конкретному випадку я хочу створити щось власне, тому залишу все як є, я хочу перейти до розділу налаштування, і зараз вже створено всі інструкції, які мені знадобляться для запуску цього агента. Але саме в цій ситуації я насправді хочу зробити щось індивідуальне. Тож дозвольте мені натиснути «Продовжити» і почати створювати свого агента. І тепер, як ви бачите на цьому огляді, тут ті ж самі інструкції та все інше. Я просто видалю це на хвилинку і хочу зараз додати ой, вибачте, не ті інструкції тут.
Я хочу додати новий набір інструкцій, гаразд. Сьогодні я хочу використати всі різні можливості, які я додаватиму тут зверху, тому інструкція фактично буде посилатися на всі ці різні елементи. У цьому конкретному випадку у мене є функція продажів. Коли буде запит про ціну чи комерційну пропозицію, агент звернеться до нотатки з продажів. Цю нотатку з продажів я вже підготував тут у цьому документі Word. Як бачите, продавець залишив тут дуже цікаву нотатку. Дуже легко читати, правда? Тобто, продавцю щоразу, коли ви даєте знижку чи щось подібне, потрібно заходити і шукати це тут. Тепер, якщо я запитаю про статус поточних замовлень, я можу звернутися до A P I, щоб дізнатися це. Я хочу створити для цього власний A P I, і також збираюся використовувати комп'ютер з агентами для всього, що, можливо, не в доларах США, а, наприклад, у японських єнах. Я ж японець, або, можливо, у євро чи ще в чомусь. Я також додам функцію в модулі інвентаризації та виробництва, щоб перевіряти наявність товарів на складі через дуже стару E R P-систему, яку вони побудували ще в тисяча дев'ятсот дев'яностих, коли я народився. І я також додам кілька загальних підказок тут, щоб, знаєте, відповідати професійно, дружньо, коли система реагує на мої запити. Тож я просто зараз це підчищу. Ось так, і все. Гаразд, тепер наступний крок – це почати додавати більше можливостей агенту, і далі я збираюся додати тригер. У цьому випадку я хочу додати тригер електронної пошти. Я можу додати тригер із бібліотек Rich Data. Насправді у нас є тисяча триста різних конекторів, які ви можете підключити. У цьому конкретному випадку я використаю спільну скриньку. Тож я введу тут спільну скриньку. Мені потрібно змінити свій фільтр. Тут зазначено, добре, коли новий лист надходить у мою спільну скриньку, я хочу натиснути далі, і за лаштунками фактично створюється певний, так би мовити, агентський потік, який матиме тригер для запуску цього Copilot, вибачте, агента Copilot. Тож це займе певний час. Тік-так, тік-так. Ось це, знаєте, найстрашніше в тому, що проводити демонстрацію наживо, бо все відбувається повільно. І тепер він використає мої облікові дані тут, саме коли надходить новий лист, і далі. Гаразд, і я хочу просто вказати свої. Отже, електронна адреса, добре, яку я створив для цього демо, і створюємо тригер. Гаразд, це зроблено. Тепер, коли я отримуватиму електронний лист, це буде запускати цього агента. Тепер це стане автономним агентом, так, який працює самостійно. Тепер я додам більше можливостей. Тепер, знаєте, буде багато запитань від клієнтів, тому я хочу переконатися, що вони зможуть відповідати на різні, ну, статті з бази знань.
У цьому конкретному випадку в мене є ця нотатка з продажів, про яку я вже вам розповідав. У мене також є цей каталог сувенірної продукції Кентоусу, який я чудово зробив за допомогою, ну, можливостей генеративного ШАЙ. У мене є ці фірмові ручки, кружки, блокноти та інше. Знаєте, це все можна зробити на замовлення. Так, це, так би мовити, магазин сувенірів. Отже, тут я вже додав три. Тепер я збираюся додати, ну, знання. Я хочу вимкнути веб-пошук, бо не хочу звертатися до зовнішніх джерел. Я хочу шукати лише у внутрішніх системах і додати знання тут. У цьому конкретному випадку я просто використаю свій OneDrive, просто щоб усе було простіше. Але ви можете використовувати SharePoint, можете використовувати, ну, Azure. Можна мати різні джерела, які ви можете використати для створення RAG. Отже, у цьому OneDrive у мене є демо, і я додам свої нотатки з продажів, а в цих нотатках будуть джерела інформації. Отже, це контрол п'ять. Я просто хочу переконатися, що Copilot Studio розуміє, про що йдеться. Отже, я хочу. Це для посилання на мої е, знижки, а тепер я додам ще один документ е, для моїх е, специфікацій. Так, ну ж бо, ну ж бо, швидше. У мене залишилося сім хвилин. Це займає свій час. Це займає свій час. Поки я чекаю, всі ці, знаєте, можливості відповідального ШАЙ вже вбудовані в цей Copilot Studio. Бачите, е, ми вже зробили все необхідне, наприклад, захист від джейлбрейку, використання, наприклад, інструкцій для обробки даних. Усе це вже є в цьому Copilot Studio, тож вам не потрібно перейматися цими речами, бо ми подбаємо про це за вас. Так, вам потрібно лише зосередитися на створенні е, логіки. Будь ласка, працюй. Воно просто додається до OneDrive. Давай же. Гаразд. Окей, якщо воно не відповість мені за п'ятнадцять секунд, я перейду до свого запасного варіанту, бо це займає занадто багато часу. Окей, воно, воно, е, почуло мене. Отже, у мене є нотатки з продажів, і я пропущу ту частину з додаванням до OneDrive. Це той самий процес. Тепер я додам до нього нові можливості, і перш за все, е, це A P I. Я створив цей A P I на Azure заздалегідь, і це просто простий запит GET і POST, який ви можете виконувати, отримувати і надсилати. Так, ви можете використовувати будь-які A P I, які захочете. Ви навіть можете підключити його до Azure A P I Management, якщо захочете. Але, по суті, я збираюся створити власний конектор. Отже, у цьому новому інструменті я маю власний конектор, і я збираюся натиснути. Тут з'являється спливаюче вікно, і, по суті, якщо у вас є більш розумне визначення, ви можете безпосередньо імпортувати його і почати використовувати вже сьогодні. Це займає буквально секунд тридцять, і я покажу вам це за кілька хвилин, якщо все з'явиться.
Оскільки час обмежений, у мене є лише п'ять хвилин на демонстрацію. Я вже імпортував цей модуль керування замовленнями, який я робив це раніше. Я просто покажу вам, що саме було зроблено. Як ви бачите тут, він має хост, точно такий самий, як у мене на Azure. І якщо у вас є автентифікація або A P I-ключі, ви налаштовуєте це в розділі безпеки і, по суті, визначаєте різні дії в цьому користувацькому конекторі, ось так це працює. Я не знаю, чому це з'являється. Але загалом саме так це налаштовується, і коли ви це зробите, ви почнете бачити це тут також. Отже. Добре, дайте мені секунду. Гаразд. Так. Добре. Отже, коли я це додав, я можу повернутися до інструментів і почати шукати, наприклад, отримати. О, щось не так з моєю клавіатурою. І якщо я піду і пошукаю це, ось ці дві, які я щойно додав зі свого власного конектора. Гаразд. Тож, якщо я додам, наприклад, отримати замовлення, з'єднання буде створено. І якщо у вас це вимкнено, воно автоматично використовуватиме автентифікацію кінцевого користувача також. Тож я просто додам це до свого агента. У мене залишилося чотири хвилини. Добре. Тепер я додав свій власний конектор. Тепер я також додам нову можливість під назвою Agent Flows. Це щось, що стало загальнодоступним приблизно місяць тому, тож я додам це як новий інструмент. Agent Flow, по суті, дозволяє створювати інтелектуальну автоматизацію, яка більше належить до детермінованої сторони. Так, ви можете захотіти додати до цього елементи штучного інтелекту. Тож у цьому випадку, коли агент викликає цей Agent Flow, ви можете визначити детерміновану послідовність кроків, що ви хочете зробити далі. У цьому конкретному випадку я хочу додати. Це вхідні дані е, для е, ескалації. Тож, якщо у вас, можливо, це зайняло. З виробничою командою ви хочете, хочете зробити запит на затвердження для ваших е, винятків. Тож я хочу зайти сюди і сказати, е, я хочу додати е, деталі запиту щодо винятку. Я не можу надрукувати. Е, і ще у мене є кількість, вибачте. Е, тут наше ім'я та кількість. А тепер я можу використати ці змінні, які або вхідні дані, так, які я щойно визначив, і в цій новій можливості під назвою «Людина в циклі», так, тепер є новий розділ. І у нас з'явилася нова функція під назвою «Розширені затвердження», яка дозволяє вам додавати кілька етапів у ваш процес затвердження. Раніше у нас це було як, ну, стандартна дія затвердження. Тепер ви дійсно можете створювати і визначати кілька етапів тут. Так, я не буду зараз робити повну демонстрацію від початку до кінця того, що можна зробити, але по суті ви визначаєте кожен із кроків, наприклад, затвердження менеджером, затвердження директором. Ви також можете визначати такі речі, як, наприклад, додавати умови до цього. У моєму Іншому е, прикладі тут е, незабаром з'явиться ще одна функція. Ми також додамо інтелектуальне затвердження. Тобто штучний інтелект фактично прийматиме рішення замість вас, чого наразі ще немає, але ми плануємо додати цю можливість у майбутньому. Це одна з функцій у нашій дорожній карті, де ШАЙ буде приймати рішення на основі введених вами даних та наданої інформації. Він автоматично прийматиме рішення, щоб вам не доводилося проходити процес затвердження щоразу заздалегідь. Ви можете доручити ШАЙ зробити це, провести відбір і перейти до наступного етапу. Гаразд, тож повертаюся до свого іншого прикладу. Отже, зараз я визначив ці потоки агентів, і якщо я опублікую це, так, і я знаю, що е, у цій конкретній ситуації в мене ще не все налаштовано. Вибачте, у мене немає часу. Але е, за останні дві хвилини я збираюся створити комп'ютер за допомогою агентів. Гаразд, тож повертаюся до свого е, іншого прикладу. Гаразд, повертаємося до агентів. Тепер, коли я визначив е, детерміновані автоматизації, я також визначив е, інструменти для підключення до моїх A P I. Останній елемент – я додам нову можливість для використання агентів комп'ютера. Гаразд. І це нова можливість, яку ми, знаєте, анонсували, здається, кілька тижнів тому. Тепер ми впроваджимо це як передову можливість. Е, і тепер ви можете підключити це підключити до будь-якої локальної системи, ось тут, так, де у вас, наприклад, дуже стара система, як ця. Хто бачив щось подібне, так. Де у вас немає A P I, де немає команди, яка хоче це модернізувати. Я можу взяти і використати цю можливість комп'ютерного використання, щоб потім визначати це в процесі роботи. З огляду на обмежений час, я зараз перейду до свого запасного варіанту, бо не маю достатньо часу. Отже, у мене є цей виробничий наказ, агенти комп'ютерного використання. У мене є конвертер валют, е, агенти комп'ютерного використання. І якщо я просто відкрию тут, ви побачите, що я визначив це в інструкціях ось так. А тепер я використаю е, електронний лист, який отримав у своїй поштовій скринці, добре, як тригер. Тож тут я повернуся назад і скажу, що використовую triggers. Я отримав його раніше, о е, одна година сорок хвилин. В основному, це був лист із запитом на. Я хотів цитати. Я хотів би, е, подивитися, скільки часу займає виконання замовлення, і це, е, почне виконуватися. Давайте запустимо це. Повертаємось назад. Давай, давай. Буквально залишилося кілька хвилин. Гаразд, зараз він збирає всі інструменти, які я вбудував у цю, е, демонстрацію. Він підключив і зібрав усі різні, е, бази знань. Зараз, е, використовуючи цей електронний лист, який у мене тут є, так, запитує, чи можете ви надати цінову пропозицію на сто п'ятдесят футболок, чи є якісь знижки і чи можете ви дати мені орієнтовну дату доставки, так. Тепер він, він вже звернувся до джерел.
Він вже почав запускати замовлення на виробництво, е, використовуючи агентів комп'ютерного управління.
Тайкі, ти зможеш підсумувати це за.
Так, за тридцять секунд дай мені.
Круто.
тридцять секунд. Е, і потім це запустить машину, яка зараз, е, буде виконувати це, і тепер вона слідує інструкціям агентів комп'ютерного управління, як ви бачите тут, і фактично робить це замість вас. Тож, які б деталі замовлення вони не мали, система передасть їх сюди і виконає щось локально, потім повернеться до вас. Це повністю автоматизований агентний процес від початку до кінця. Вибачте, це зайняло лише п'ятнадцять хвилин. Сподіваюся, ви зрозуміли основну ідею. Я буду там, у стенді, якщо захочете детальніше розібратися в цій сесії. Дуже дякую за увагу. Гаразд.